Сьогодні попрацюємо в Tinkercad з платформою Arduino, а саме ознайомимося, як можна керувати світлодіодом за допомогою дискретного виходу. Давайте зараз зайдемо в аккаунт з використанням Google аккаунта. Так, заходимо в Personal Accounts, Sign in with Google. Обираємо наш Google аккаунт. І зараз створимо новий проєкт. Так, натискаємо Create, натискаємо Circuits. Так, у нас є новий проєкт. Ну, давайте назвемо, наприклад, LED Arduino. Хай буде ось такий. Так, і тут давайте, власне, дістанемо Arduino плату. Ну, як ви помітили, тут є у нас спеціальні ось такі, власне, роз'єми для підключення. Тобто тут у нас є виходи дискретні, тобто входи-виходи, їх можна налаштовувати як входи, тобто підключати різні датчики. Можна налаштовувати як виходи, наприклад, підключати світлодіоди або інше там навантаження, ну, в принципі, будь-що завгодно. Чому вони називаються дискретними? Тому що вони мають тільки два стани, тобто або включено, або виключено, тобто немає проміжних станів, по суті. Ну, у нас тут, власне, є вже і програма така демо, тобто тут ми, власне, будемо запалювати світлодіод, який є у нас тут на платі. У нас тут є затримка, і ми, власне, його просто переключаємо стан. Давайте запустимо, подивимося, що тут у нас є. Так, ну ось бачите, він у нас блимає такий ось світлодіод. Можу трошки збільшити. Ось так він у нас вже блимає. Ну, в принципі, ми зараз підключимо світлодіод, який є тут у нас, власне, в бібліотеці. Так, ми, власне, зараз вимикаємо симуляцію. Так, і давайте, власне, дістанемо світлодіод, який є в бібліотеці. Так, у нас тут є компонент LED, дістаємо його, світлодіод. Світлодіод у нас тут є особливість, тобто треба підключати до катода, підключати мінус, до анода підключати плюс. Якщо ми підключимо навпаки, то він не буде світитися. Ну і також у нас для того, щоб, власне, обмежити струм, який буде у нас, власне, протікати, коли ми будемо підключати його до виходів, треба також скористатися, власне, резистором. Ну, в реальності, якщо таке не зробити, то можна спалити просто виходи. Ну, тут опір нам достатньо буде 200 Ом. Давайте виставимо Оми і виставимо 200 Ом. В принципі, цього буде достатньо, щоб нам обмежити струм. І давайте, власне, підключимо тепер дротами. Ну, нехай буде, наприклад, у нас помаранчевий. Так, підключаємо. Ось так. І давайте підключимо також, нехай буде у нас, наприклад, світлодіод, підключається до другого виходу. Тобто виход у нас буде 2 дискретний, підключаємо сюди. Так, це у нас, по суті, плюс. І також підключаємо другий, власне, контакт, катод підключаємо, власне, на мінус. Тобто у нас буде мінус, це у нас земля, це у нас позначено ground. Давайте зараз підключимо, зробимо, власне, дріт, колір зробимо чорним.
щоб вони відрізнялися. І давайте підключимо ось так, власне, красиво. Підключаємо ось сюди. Так, підключаємо. І тепер давайте <clears throat> пропишемо це в коді. Код будемо писати, власне, з використанням блоків. Давайте пропишемо. Так, я зараз натискаю код. Можна, в принципі, дивіться, тут є режим текстовий, можна писати, в принципі, на мові C++, можна писати, розроблювати блоками. Ну, зараз ми саме використаємо блоки для розробки. Так, у нас тут є, дивіться, також у нас є тут пару таких ось блоків. OnStart, тобто це виконується, власне, коли у нас контролер підключається живлення до контролера, тобто це використовується, як тільки він включився один раз, тобто можна щось тут, наприклад, налаштувати певні там режими роботи портів вводу-виводу, ну і так далі. І також у нас є блок Forever, тобто це, по суті, у нас цикл, який постійно може щось крутитися, тобто ми можемо, наприклад, опитувати датчики різні, включати, виключати світлодіоди, в принципі, робити що завгодно. От сюди ми поміщаємо команди, які будуть просто циклічно виконуватися, поки у нас, власне, Arduino працює, тобто поки ми подали на нього живлення. Так, ну давайте тут деякі блоки, власне, ми викинемо, нам вони не потрібні. Так, ось такі два викидаємо. Нам затримочки потрібні. Давайте зробимо таким чином, щоб у нас світлодіод блимав з певною частотою, тобто, щоб включався, виключався. Ну, давайте зробимо, візьмемо тут зараз set pin. Так, ми підключилися до піну 2, тому треба також тут вказати другий пін. Це у нас, власне, вихід дискретний. І підключаємо, власне, тобто активуємо high. Тобто high це буде у нас включений. Тобто тут у нас буде напруга 5 вольт з'явиться, і світлодіод у нас зараз загориться. Ну і давайте, власне, спробуємо запустити. Так, ну дійсно працює, все добре, тобто світлодіод горить, все добре. Ну, якщо ми, наприклад, підключимо, зараз я вам покажу для чистоти експерименту. Наприклад, я навпаки зараз підключу. Ось так. Підключаю зараз навпаки, наприклад, підключу сюди, цей підключаю до землі, а цей вихід підключаю, наприклад, на другий. І зараз запустимо. Бачите, світлодіод у нас не горить просто. Ось таким чином. Так, ну давайте тепер нормально все підключимо, повернемо. Так, ось так це виглядає. Так, підключаємо, власне, до другого. Так, і підключаємо, власне, до землі. Тобто земля це, по суті, якщо дуже просто, то вважайте, що це просто мінус. Так, ось так. І ось так, знову включаємо. Тепер у нас світлодіод горить, все добре. Дивіться, резистора роль також. Давайте зараз виведемо на 0. Тобто нехай буде у нас, наприклад, опір 0.
І давайте спробуємо запустити. Бачите, у нас повністю показує, що тут певні у нас є, власне, ураження контролера. Так? Тобто, дивіться, тут струм у нас великий, у нас може там вигоріти або порти, тобто це аварійний режим, по суті, так робити не можна. Ну, в принципі, тут у нас показалося у вигляді картинки. Якщо це буде реальний пристрій, то ви можете просто спалити його, тому будьте обережні. Так, у нас давайте підключимо, повернемо також 200 Ом сюди. Так, ось так. Так, включаємо. Тепер давайте напишемо код, щоб у нас, власне, він, тобто, то включався, то виключався. Так, ми подаємо сюди, у нас затримка буде. І давайте через секунду ми його погасимо. Тобто ми ставимо pin 2, ставимо, власне, low. Дивіться, low це у нас буде, тобто, низький сигнал. Тобто, дивіться, high це ми включаємо, low це ми виключаємо. І давайте ще затримочку сюди подамо. Так, ну запускаємо, тестимо. Так, ну, в принципі, працює як потрібно. Тобто, бачите, у нас світлодіод, в принципі, блимає, тобто все добре. Давайте зробимо, щоб він частіше блимав. Нехай буде, наприклад, тут поставимо 0,2. І тут поставимо також 0,2. Поставимо 0,2. Запускаємо. Так, тепер блимає дуже часто. Бачите, ось таким чином ми ознайомилися, власне, з дискретними виходами, тобто з роботою дискретних виходів. Тобто ми ознайомилися також з роботою світлодіода, власне, дізналися, що це таке. Наступного уроку ми також подивимося, як можна також підключати кнопочки, як, наприклад, зробити так, щоб у нас світлодіод загорявся, коли ми натискаємо на кнопку. Всім дякую за увагу!